И что-то вроде село. Да. Что-то село. А, сошла. Фу, да, блин. Значить, друзяки, ось такі вертушечки. Це у нас вібракс. Узяв. Під самими каміннями, бляха, зараза. Ну, хороший, блін. Диви, що робить, блін. Ну, друзі, що саме цікаво з-під самого каміння. Ну як не... Не судак, ну як не судак, ну. І що ти? Очухаєшся? Так що хто там що їсть? Приємного апетита, чайочок, бутери, щось смачненьке. Лайки, підписки з вас, друзі, дуже потрібні. Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Дух Рибальства. Ранок, річка, прохолодний ранок сьогодні такий. І ми в пошуках риби, щучки, <laughs> ну, в пошуках хижака. І плюс є новинки, які будемо сьогодні обловлювати, які вже деякі я обловлюю і питаюсь розловити. Напевно, тиждень в мене нічого не виходить, якось з рибалкою взагалі зараз трудновато. Хижак неактивний, не знаю, хоч і осінь, хоч і час його, і водичка вже прохолодна і чиста, і е, судак повинен хапати, але він якийсь зовсім лявий, неактивний, де-не-де є якісь клювання. Зловити його не виходить. Сходи якісь, десь вроді щука прокльовує, і е, однокласник зловив ось на днях непоганеньку таку, блін, ну кайфову щучку. У мене щось не залітає, нічого немає. М, обловлюємо ми Shimano Nasci, новий шнур Sunline Cyclone. Що ще хочу сказати? Зараз бігом біжу на точку. Е, спочатку судачок, потім вертушками будемо ходити шукати щуку. Ну і ці дні, які я кажу вже десь тиждень, я ходжу і нічого зловити не можу. Е, якимись епізодиками, що де в мене клювало, я вставлю в це відео. Можливо, воно буде трошки таким різноманітним в плані не один день, а пару днів потрапить сюди. Ну, побачимо.
А, ранок чудовий, дивіться, який туман. Сьогодні так приморозок. Ну, вперед. Вперед, бо часу не так багато, поки ранок, треба вспіти щось наловити. Так, друзі, а поки я в'яжусь, а де, а де, а ось. Забув, що вийняв. В'яжусь я тридцять п'ятим флюром. Значить, що хочу сказати. Нова катушка в мене Shimano Nasci. Поки вудлище ще не змінив. Е, трошки підзбирую на нього. І там ще є деякі нюанси. Мені ще там знайомі друзі покидали варіанти, які можна взяти. І я вже такий трошки розгублений. Е, що ж його таке? Тільки скажу так, що судачу палку я дивлюся, більш таку, знаєте, злючу, чим кіншин, тому що це не діло. То про Shimano Nasci. Значить, ловлю я вже нею цілий тиждень. Е, в принципі, все мені в ній подобається. Ніяких там скидів бороди, якоїсь єрунди немає, знаєте. Про неї дуже вже багато хто сказав. Це двадцять перший рік, друзі. Катушка зовсім не нова в плані випуску. І про неї вже всі все давно сказали. Хто розбирається, то хто цікавиться катушками Shimano, той все, я думаю, про неї знає. Казати про неї щось нове я точно не скажу. Е, лише додам, що це середній бюджетний ціновий сегмент, і вже, е, от я до цього дайвою, да, ловив ніндзею, е, в два рази дешевше від Наски. І скажу, звісно, коли ти береш в руку щось цікавіше, воно зовсім інше відчуття, цікавіше і приємніше. Ну, вона вже більш підшипнички, вже на кнубі підшипник, вже ти відчуваєш цю плавність ходу. Ну і плюс у Shimano свій фрикціон, який взагалі там цікавенький, класно настраюється, і відчуття також інші. Ну, однозначно плюс. Далі буде видно, це <clears throat> хай вона трошки прослужить з півроку, там будемо дивитися. Трошки відправимо її на якийсь апгрейд, щось добавимо. Е, ну це вже буде, як, напевно, морози вдарять, тоді вже вона поїде. Е, бо зараз треба ловити. Так, все, друзі, я зв'язався. Ось мій повідець, і будемо зараз дивитися, що ми будемо ставити на нього. Набрав я сьогодні, друзі, чимало. Серйозно. Так, підійшов до рибалочки. <laughs> п'ятнадцять коробочок і ще трошки. Так, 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 так. Значить, ну це грузки. Це ми зараз, е, це я потім зараз не буду ставити. Це воблерочки нам не потрібні. Напевно, почнемо з силікону, да, друзі? Там буде видно. Слухайте, сонце. Який силікон ставить? Може ось такий? Покидаємо ним. Так, так, так. дванадцять. Мені треба не дванадцять. дванадцять буде забагато. Вітру немає. Десятку поставлю. Десятку і пару закидів робимо. Пару закидів робимо кислотою, а далі буде видно. Ну, попозже буду розказувати, який силікон набрав і що є цікавого з воблерів. Так, все. Тут ми розложилися. Тут я все набрав. Так. Ну що, друзяки, перший закид. Ох, яка краса. Зранку. Давно я не виходив. Прям сім ранку і так круто. Можна навіть трошки раніше, пів сьомого виходити, слухайте. Сонце вже високовато навіть. Ці всі дні, про які я вам розказую і що я виходив, значить, виходив я на човні. Два дні поспіль. Був схід у мене один непоганий. Був один удар. І на цьому все. Тобто рибалка така ось пройшла. Цілий день на веслах, а толку з цього... Опа, опа, друзяки. Був якийсь тичочок, я думаю, ви побачили. <clears throat> Але вже тут треба виматувати, бо там каміння я зараз залишу тут приманку. Під берегом тикнуло щось таке не цікавеньке. Ну, у першому закиді тичок. Так от, потім я виходив не на човні, але у нас така погода була вітряна і важкувато було щось записувати, щось знімати. Також якісь повставляю вам фрагменти, де я що питався зловити, які були клювання, але толком я не зловив навіть і окуня. Так що на сьогодні у мене великі надії на сьогоднішній день. Погода змінилась, похолодало, вітру немає, і ось на такому зломі. Сьогодні сонце взагалі, оці дні тучі, дощ. В день по пару раз дощ ішов. А сьогодні прям сонечко-сонечко. Друзяки, кидаю карасьом.
Поставив джексоновського карася, тому що щось судак взагалі мовчить, вода прибуває, може це ще впливає, хоча у нас взагалі-то на воду, коли великий рівень, то завжди краще кльов був, але не знаю, щось цього разу не дуже. Поставив карася, думаю, прокидаю вздовж бережка. Може тут якась щука вилетить. Карась така приманка, що він працює в любу пору року, чесно слово. Що жара літо, йде поверх, поверху собі. Що зима, така пасивна риба, карась, яка десь там плентається собі. Щука може вилетить на нього. Я давно, до речі, на нього не кидав. Летить він паскудно, звісно. Аеродинаміка, він плоский. Не дає йому за счет свого плоского тіла далеко летіти. Але, в принципі, тут нам дуже далеко і не потрібно кидати. Ним класно міляки обкидувати, якщо що, він поверху йде, то ще раз кажу, заглиблення невеличке. Це, до речі, шістнадцятиграмовий карась. Кіншин дозволяє його кидати. Що, народ, трохи змінюю локацію. Постояв годинки півтори на одному місці і нічого. Бачили, кидав різними е, вантажк... вантажками, кажу, різними приманками. Ну і вантажки також були різні. Е, і навіть воблера взяв. І просто нічого. Прибувала дуже сильно вода, була течія, і зараз вона з такою ж самою силою починає різко спадати. У, як це все відображається на клюванні, ми бачимо. Скоріш за все, через це немає такої от взагалі активності. Зранку вона ще трошки була, потім пропала і зараз, ну ось дивіться, ще є рівень, але він уже спадає, вода уходить і дуже-дуже швидко. Течія змінилась, почала йти в іншу сторону. Ось який тут качок. Давайте тут трошки обкидуємо. Потім підемо далі.
Угу. Узяв. Під самими каміннями, бляха, зараза. Ну хороший, блін. Диви, що робить, бля. А, багранув його. Ось чого він такий. Це лящ. Фух. Це лящ, зараза. Короче, друзяки, ось такий от лящик ухопив. Прикольна рибка. Забагрена. Да, він нам дав трошки поета. Я подумав, що в принципі прям судак якийсь такий хороший, знаєте, але ні, лящ. Ну все, будемо випускати його. Це риба нам не потрібна. Ну, друзі, що саме цікаво з-під самого каміння. Ну як не, не судак, ну як не судак, ну. І що ти? Очухаєшся? Очухався. <laughs> Пішов. Ей, я вже так надіявся. Розловили ми катушку, друзяки. Розловили шнур. Таки не тою рибою, що потрібно. Жалко, що не судак. Шкода, шкода. Ну що, друзяки. Блін, тичков немає. Вообще. Гобі не хоче работать. Танта. Ой, танта кажу. Тіога, це у нас. Ну, лящ. А що нам з того ляща? Не цікаво. Що в мене тут є? Ось такий поставити е- флапірок. Хм. Чи може взагалі, слухайте, щось таке? Пу-пу-пу-пу-пу. Знаєте що? Є ідея. Двохдюймову оцю. Блін, як вона називається? Ця стрикоза. Я забув. Це, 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 це не Хітомі. Це якась флагмана, вона по-дурацькому називається. Коротше, типу ларви фанатіка, да? У лохі. У кольорі лох.
Давайте попробуємо її покидати. Ну, а вдруг хоч якогось виманим. Так, друзяки, план такий. Зараз вже перша година дня і кльову взагалі немає. Якась така, до речі, вже димка починається, потрошку сонце як заходить. Вітер так і є, поривами. Маленький груз питався кидати, але джигувати неможливо все ж таки. Також поставив коливалку і також нічого. Є така пропозиція, я вже трохи просто подустав лазить тут. Поїду зараз додому, трохи відпочину. Якщо ж, е, не, ну, якщо ж відпочину і буде в мене наснага знов вирватись, то я на вечір зовсім десь на годин так чотири-п'ять приїду ще покидати все-таки, може на вечір буде. Якщо ж ні, то навіть не знаю, чи я буду випускати цю риболовлю. Може ще завтра ранком, якщо буде час, також там можуть бути справи і не вийде в мене приїхати. Коротше, треба ще щось зловити, щоб хоч щось по... получилось. А так, одна рибка всього. Не знаю. Коротше, давайте так, друзі. Зараз годинки дві-три я відпочину і на вечір спробую знову вирватися. Тому що, якщо чесно, я вже заманався. Та й кльову немає. Руки опускаються, на очах сльози. Все. Підемо відпочинемо трошки від цієї річки. Мені вже навіть в очі, хоч я і в поляриках, але в очі це сонце насвітило так, що вже й голова болить. Ось такі от справи. Коротше, до вечора.
A few moments later.
Друзі, ось і вечір уже потроху. Три години. Ага, <laughs> нема. Я поняв. Затягую потрошки, друзі, бачите? Три години це вже четверта по-старому. Побачимо, що воно буде на вечір. Колібалочкою зараз покидаємо трошки тут. В заліві, може, якась щучка проскочить. Може, вона на вечір їсти захоче. Щука в залівчику частенько стоїть, але я настільки не люблю її тут ловити, бо тут цепляєш всяку ерунду, яка наноситься течією і рівчаком. А, тому йдемо далі. Так, друзяки, треба трошки перекусити.
І попити гаряченького чайочку. Тому що холодно, блін. Ой, з бутерами. Це кайф. Так що хто там що їсть, приємного апетита, чайочок, бутери, щось смачненьке. Е, приємного вам, друзі. І поки перекус, лайки, підписки з вас, друзі, дуже потрібні. Ось так от. А хто, до речі, не бачив е- рілс, які я викладав з цієї рибалки з запитуванням, ось тут буде посилання. Все. Дякую, що дивитесь. А, друзі, трошки я перекусив і вітер вроді стих. Блін, а це судача вже погода. Мені подобається. Будемо зараз його тут довбати. Може, щось і вийде. десять грамів гобі Земан. Давайте. Судачки, нападайте. Ми готові. Ой, як класно, вітер стих, бляха. Я вже забув, що таке без вітра джигувати, хоча зранку <laughs> вітра ж не було. Але оці останні дні постійно вітер, вже голову понадував так тут вистоювати на ньому. То на човні виїдеш, теж вітер на цьому човні бульк, бульк, бульк. Тебе болтає. Щось невелике ми. Дуже невелике. Окунь або невеликий судак. Ну, показуйся. Судак, да. Обана. Ну, народ. Ну, заїв прям красивенько. Бачите, на вечір. Все-таки хапанув. Шедік флагманський, до речі. Двохкольоровий, як ви бачите.
Зараз ми тебе звільнимо. Обана, є. Ну, друзячки, отакий ось невеличкий, но класний. Ну, ось такі, друзі. Невеличкий судачок. Ні, ну хоч щось, значить, на вечір ми все-таки виманили. Лящ, судак. Ну, час ще трошки є, давайте покидаємо далі. Так, і випускаємо цього гаврика. Пошов. Ха, шо? Ну що, бачите, все-таки шадик двохкольоровий. До речі, його навіть не поправив. Спрацював. Ще й на одному гачку, друзі. Відкритий один гачок. От, не офсетник, понятне діло. Але так як він хапанув, офсетник би також не підвів. Друзяки, по, потрошку темніє і вже камера не дуже передає е, взагалі риболовлю, та я вже не дуже бачу, що я там джигую. Тому на цьому я буду завершувати. Ось така от трудова сьогодні рибалочка, але дві рибки ми получили і катушку розловили. Це радує. І шнур, до речі, також. Не думав, що першою рибою буде сьогодні лящ, але вже так вийшло. Ну і судачок в кінці порадував. Дякую, що дивились, друзі. Лайки, підписки. Пока-пока.